Так, де краще працювати? Ну, на рембазі цікаво працювати тим, що можеш щось створювати нове, придумувати. Ну, а в полі працювати це не зрівняти ні з чим. Природа, соловей, особливо коли посівно, коли перві, перві бур'яни бризкать. А якщо ще в тебе є тормозок в тракторі, взагалі красота. Я навчився їздити на тракторі в сьомому. Закінчив шостий клас літо після шостого класу. Батько купив трактор, і перший раз ми поїхали по сіно на Т сорок. І він мені давав, розказав, що як під'їжджати від копиці до копиці. І я, не знаючи нічого, як воно працює, сів і поїхав. Ну, понятно, що батько мені допомагав. Може, коли застрибував у трактор і виключав скорость замісто мене. Ну, то був перший раз. Ну, кращий трактор — це питання таке. Е, в залежності від того, яку він виконує роботу. Т сорок незамінний по двору. Туди-сюди щось підтягнуть, підвести, прицеп, якийсь там кун невеличкий, щось погрузить. Ю М З, він важкий, в оранці він йде добре. А не так давно попробував я М Т З, то він мені все більше і більше подобається, він дуже швидкий, маневрений, ним сіять просто насолода.